Сергій Таран до нас прийшов. Добрий вечір.
Вітаю вас.
Політолог. А якби не прийшов, то ви б його не почули. Тому треба бути відповідальними. Відповідально ставитися. Я буквально зовсім коротко. Ми тут жартували, поки ви дивилися сюжет з приводу того, що Олег Ляшко поїде на інавгурацію Дональда Трампа. Це вже в п'ятницю, якщо не помиляюся, буде інавгураційна промова. Ви в прямому ефірі, до речі, на Еспресо побачите його промову. О 19-й якраз підсумки розпочнуться. І там буде Олег Ляшко. <laughs> Навіщо?
Там буде багато людей. Це подія міжнародного значення, світова подія, одна з найголовніших подій. І, звичайно, дуже багато політиків намагаються зафіксувати причетність до цієї події. Тому те, що українські політики їдуть в Сполучені Штати, контактують з представниками політичних еліт, навіть якщо вони при цьому особисто не зустрінуться з Трампом, я думаю, що в принципі це добре. І я не знаю, наскільки там далі будуть розвиватися відносини між командою Трампа і Ляшком, але те, що туди їде багато представників політичних сил, насправді це плюс.
При тому, що конгресмени, багато хто з них, більше 20 людей, якщо не помиляюся, проігнорували інавгурацію. Напевне, важливо там засвідчити, що а я приїхав, я за, я підтримую. Я так розумію, що і Саакашвілі, напевно, там може бути. Можливо, Оніщенко ще, вони ж друзі з Трампом, як він казав, то, можливо, ще Оніщенко приїде там на коні.
Там буде
Значить.
багато буде представників політичних сил. Тут інтрига буде не в тому, як буде інаугурація. Тут інтрига буде, яким чином Трамп після такої надзвичайно суперечливої кампанії, після достатньо складних заяв в позиції вже обраного президента, буде об'єднувати країну, свою країну, і знаходити спільну мову з політичною елітою. То вже він ще не пройшов інаугурацію, а вже мав достатньо різкі заяви, наприклад, щодо Меркель.
Ну і
Достатньо незрозумілу позицію взагалі щодо Європейського Союзу.
взагалі кажуть, що він може не пройти весь шлях.
Так, і от для нього величезний виклик об'єднати політичну еліту. Оце буде для нього викликом. Тобто інаугурація це буде, ну, така символічна подія.
Ну, я сподіваюся, що селфі від Ляшка на фоні сцени з Трампом точно буде.
А от що далі, то це вже історія.
Ну, але добре, посміялися трохи, пожартували. Тепер про серйозні речі. Комітет з питань національної безпеки та оборони рекомендує Верховній Раді України виключити депутата Надію Савченко зі складу комітету. Не хочуть з нею дружити. Дане рішення ухвалене одноголосно на засіданні комітету. При цьому голова комітету Сергій Пашинський закликав Генеральну прокуратуру України дати правову оцінку висловлюванням Савченко на комітеті. Нагадаю, Надія Савченко вже виключена з делегації ПАРЄ, української делегації в ПАРЄ і фракції «Батьківщина». З фракції «Батьківщина», так розумію, вони полюбовно вийшли. Хто є в неї такий, хто може її підтримати в Верховній Раді? Чи вже якщо комітет одноголосно сказав все, а причому там представники всіх фракцій, я так розумію, є, ну, напевне, всіх там так має бути, то це, напевне, вже хрестик, вона там вже не буде.
Але саме голосування в Верховній Раді, воно буде достатньо цікаво. Ну, наприклад, цікаво буде, яким чином буде голосувати партія «Батьківщина», яка її привела в Верховну Раду, і першим номером якої вона є.
Цікаво буде подивитися на голосування опозиційного блоку, який, хоча і не підтримує Савченко публічно, але деякі тези, які озвучує Савченко, корелюються, що час від часу заявляють представники опозиційного блоку. І тому от якраз щодо того, як хто теоретично може з політичних сил у Верховній Раді підтримати позицію Савченко, є надзвичайно важливою, тому що насправді сьогодні Савченко виступає своїми гаслами і своїми ідеями як маргінал. І дуже добре, якби далі це було. Але от голосування в Верховній Раді має показати натяк на своїх політичних союзників.
Тобто вона повинна бути така людина, повинна бути, ви думаєте, от маргінал такий.
Ні, не те, що повинна бути. Просто ті люди, які їй допомагають озвучувати ці тези, очевидно, мають викривлене розуміння про настрій в українському суспільстві. Оскільки часто вона корелює те, що говорить, абсолютно легко корелюється з російськими пропозиціями і з пропозиціями Медведчука, який теж заявляє схожі речі, то можна робити висновки, що, ну, принаймні, великою мірою, якщо немає координації, то є, напевно, якийсь спільний центр, який визначає цю позицію. І от ця позиція ніколи не була підтримана в українському суспільстві, крім самої Савченко. Жодна політична сила, яка є в Верховній Раді, жоден депутат публічно не заявив про підтримку Савченко, крім того, що час від часу відмовчувалась «Батьківщина», коли вона ще була учасником цієї партії. І от зараз важливо подивитися, чи знайде це якесь хоча б якусь підтримку в Верховній Раді.
Давайте послухаємо Сергія Пашинського, голову Комітету з питань безпеки та оборони Верховної Ради України, будь ласка.
З моєї точки зору, діяльність пані Савченко веде на зниження нашої обороноздатності, її знаходження в комітеті недоцільне. Обговорення ви могли бачити. Із 12 членів 10 підтримали цю постанову. Ми прийняли таке рішення і будемо вносити його в зал. Я надію, що в четвер воно буде прийнято.
Щодо того, що будете реєструвати постанову, аби Медведчука відкликали з переговорення.
Ні, малось на увазі не по Медведчука, це не наша компетенція. Польовочкіна завтра. Ми завтра будемо реєструвати постанову, комітет ініціює про виключення також пана Льовочкіна, якщо підтвердиться інформація, я сказав свою позицію. Ну, тут є декілька питань. То, що канал «Інтер», який він курує, веде антиукраїнську політику, це всім відомо, всі ці його російські менеджери. І інше питання, навіть технічне, пан Льовочкін за 2 роки був тільки, по-моєму, один раз на комітеті. Ну, нам не треба такі член комітету.
І ще давайте послухаємо Артура Герасимова, представника президента України у Верховній Раді України, з приводу Савченко і можливого рішення Верховної Ради щодо неї, щодо її членства в комітеті. Артур Герасимов, представник президента в Верховній Раді України.
І ніхто не буде заперечувати, що в нас є російська агресія сьогодні на території України, в Донецькій області, в Луганській області і в Криму. Російська агресія. Але це заперечує одна країна – Російська Федерація. Вона каже, нас немає. Там є хтось, ведіть переговори з ними. І я хочу сказати, що будь-які прямі переговори з терористами, вони не наближають дату звільнення наших заручників і наших територій, нашого суверенітету в Донецькій, Луганській області, в Криму, а відсувають її. І ми маємо чітко це розуміти.
Коротко, зовсім, на вашу думку, все ж таки виключать її, і що це змінить в статусі самої Надії Савченко?
Виключать. Я думаю, що Верховна Рада проголосує за це, хоча голосування буде знаком, тому що виявить теоретичних союзників Савченко. Але до чого це призведе? Ну, по-перше, <laughs> до того призведе, що у Савченко буде однозначно менше доступу до інформації, тому що комітет – це серйозно, він має певну ексклюзивну інформацію, яка може бути конфіденційною.
Вскриються московські консерви, да? Там, чи як? Ну, силові відомства мають доступ там, так далі.
Безперечно. А друге – це статус, тому що коли Савченко на міжнародному рівні заявляє, що вона член цього комітету, то це сприймається як, ну, певна позиція. І, звичайно, зараз у неї інструментів з'явиться менше. Ну і для суспільства це буде дуже важливий сигнал. Це означатиме те, що Україна показує і собі, і всьому світу те, що є принципи, які ми не можемо переступати. Що наша червона лінія – це не визнання терористів суб'єктом перемовин, і це визнання того, що Росія є основним агресором. Це те, що заперечувала Савченко, це матиме політичні наслідки, це є сигнал і нашим партнерам, і міжнародному співтовариству.
От вона, в принципі, звела себе до рівня спілкування з Захарченком і Плотницьким, тому що навіть на її ідею з приводу того, що давайте обміняємо Донбас на Крим, ну там чи да, Донбас на Крим, речник російського президента Володимира Путіна Дмитро Пєсков сказав: це питання є абсолютно недискусійним і незаперечним для Росії. Ми не обговорюємо статус і майбутнє становище російських регіонів, нехай анексованих, ну звичайно ж. Це не питання для обговорення з ким би то не було. Він навіть не вказує на Савченко. Просто ми таким не займаємося. Навіть Москва вже її не згадує в цих речах. Навіщо? Ну, я от для себе не можу зрозуміти, хто вона така була від початку. Там геройство забираємо те, коли її показували в суді, в тюрмі, там про неї говорили, ми її не бачили, ми сприймали як глядач те, що нам вкладали в голову. І тут ніхто не винен в тому, що образ героя такий був. Хоча сама Савченко сказала, що я не просила себе ліпити образ героя, коли сиділа в тюрмі. Але що було далі? Ну, це варто розуміти, щоб в подальшому не було, можливо, таких неприємних історій.
Для Росії важливо просувати тезу, що давайте обміняємо Крим на Донбас не для Росії, а для України, для українського суспільства. От для того існують такі, як Савченко, які тестують цю тезу для українського суспільства. Це не є продукт інформаційний для російського ринку. Він розрахований для українського ринку. Щоб в Україні всі заспокоїлись тим, що Крим уже не можна повернути, треба якось домовлятися по Донбасу. От така зрадницька позиція, і тестується Савченко. Хто вона? Ну, спочатку, очевидно, була героєм, тому що вона є Бойовим офіцером, яка брала участь у бойових діях. Щось сталося під час полону. Я думаю, що історія ще це визначить, що сталося, але щось сталося таке, що вона почала, вийшовши з полону, обговорювати і висувати ті тези, які хоче Росія чути в Україні. Що там сталося, я думаю, що ми поки що не будемо знати, але це не має навіть і значення. Має значення те, що вона оприлюднює ті тези, які зараз неприйнятні для українського суспільства, і бачимо, що неприйнятні для Верховної Ради, яка відображує настрої українського суспільства.
От представник Служби безпеки України Юрій Тандіт сказав, що СБУ не має впливу, в принципі, на Савченко, як на депутата, не може коригувати її дії ніяким чином. Це, в принципі, є небезпека. З одного боку, з іншого боку, нардеп Дмитро Тимчук звернеться в СБУ з проханням дати правову оцінку заявам Надії Савченко на предмет закликів до зміни територіальної цілісності України. Що може бути далі? Як так би банально сказати, звідки її ще виженуть, але де межа падіння для Савченко і до чого може призвести отака її позиція?
Ну, останній Рубікон – це, безперечно, членство в парламенті. Щоб вона перестала бути депутатом, для цього потрібно, щоб відповідно було розслідування, постанова Верховної Ради, і якщо вона договориться або допрацюється до того, що буде порушувати закон, а не лише висловлювати свою політичну позицію, то правоохоронні органи можуть порушити питання про кримінальну справу. До цього вже час від часу ми підходимо, тому що час від часу вже є заклики до Генеральної прокуратури, до інших правоохоронних органів порушити справу проти неї. Поки що до справи не дійшло. Але до цього теоретично може дійти, якщо буде так відбуватися з нею ситуація, як відбувається зараз. Тому що, наприклад, прямими переговорами з терористами, на мою думку, вона дуже близько підійшла до того, щоб говорити про порушення закону.
Як депутати сьогодні сприймають Савченко, яка вже напруга є в стосунках між нею та представниками інших фракцій? От Андрій Тетерук, його виступ і його словесна перепалка із Савченко добре це ілюструє. Давайте подивимося і послухаємо.
Та думка, яку ви зараз намагаєтесь поставити, що нібито ми боремось з вами, вона є надзвичайно шкідливою, тому що ми боремось не з вами.
Це правда.
Ми боремось з вашою дурістю, з вашою безвідповідальністю. Безвідповідальністю за всі ваші дії, починаючи з того, як ви були офіцером Збройних сил і з'явились незрозуміло як на окопах. Як ви повели людей як на смерть?
Тобто, і те, що ви раніше пояснювали, ви ж раніше це пояснювали як героїзм, тепер ви говорите інше?
Як ви низкою цих моментів потрапили в полон? Низкою цих моментів ви потрапили на перемовини з терористами. Все це ваша безвідповідальність, ваша дурість і неспроможність планувати ваші дії.
Ну, напевно, Тетерук сказав те, що багато хто хотів сказати. Багато виникало запитань, про це говорили військові і в соціальних мережах писали, власне, військові, що давайте взагалі почнемо з того, що вона самовільно залишила розташування військової частини як військовослужбовець. Вона самовільно поїхала, ну, в армії так не можна. Є рішення, да? Ти йдеш з нашої частини в ту частину, прибуваєш, в тебе такі завдання, в тебе такі... Ну, добре, це не нам судити, є для цього спеціальні люди. Ну, Тетерук, як сам військовий, да, сам учасник подій в зоні проведення антитерористичної операції, комбат, ну, там, миротворця, от він так висловився.
Давайте послухаємо, що сказала Надія Савченко після засідання комітету.
Сьогоднішнє рішення Комітету з нацбезпеки оборони України не є законним. Завтра або на якийсь певний час питання буде виноситися в Верховну Раду, можна буде побачити результати. Стосовно до перекручування моїх слів про тому, що Крим потрібно здати. Я вже неодноразово говорила, Крим здали у 2014 році. Якраз ті люди, які зараз залишаються при владі, які говорять дуже гарні пафосні речі і які зараз мене намагаються судити. Я просто де-факто озвучила, що ті обіцянки, якими вас зараз годують, так як годували в 2014-му, йдучи до президентського корита, що ми закінчимо війну за лічені тижні, так само вас зараз годують обіцянками, які нереально виконати. Влада не шукає дійсно можливостей, вона і надалі починає розкрадати і роз'їдати корупцію Збройні Сили України і не створює можливостей для того, щоб дійсно можна було дієво повернути наші землі і наші території.
Одне, що добре, що вже без шапки а-ля Богдан Хмельницький і без, значить, цього одягу з часів Київської Русі, як княгиня Ольга. Слухаючи її, можливо, ви теж помітили, вона досить впевнено почувається. Вона абсолютно, по-моєму, не схвильована цим всім. Ну, якось.
Тому що і цільова аудиторія, очевидно, не знаходиться в Україні, а знаходиться в іншій країні. Але, знаєте, є один позитив цієї всієї історії Савченко з тим, що насправді наше все-таки українське суспільство достатньо зріле для того, щоб не сприймати ті речі, які вона говорить всерйоз. В принципі, якби кілька років тому уявити собі, що б сталося зараз, це що ми зараз війну маємо з Росією, і один з політиків говорить, що треба помиритися з Росією, віддатися, там, здати свої території, аби тільки був мир. І ніхто її не буде підтримувати в парламенті. Якби мені це сказали кілька років тому, я, напевно, не повірив би в цей оптимізм, тому що у нас суспільство дуже довго було прив'язане до російської історії, до цього уявлення про те, що ми маємо бути друзями і Росія ніколи не піде на нас війною. Те, що за останні 2-3 роки українське суспільство достатньо було зріле, стало зріле, щоб не сприймати всерйоз ці провокації, це, очевидно, свідчить про те, що ми все-таки йдемо вперед. А ті люди в Росії, політехнологи, які розробляють подібні технології, насправді погано знають Україну і вже не можуть працювати в Україні так, як вони вміли працювати ще кілька років тому. Тому, насправді, історія Савченко, вона повинна була бути. От українське суспільство повинно було почути навіть таку позицію, тільки заради того, щоб відмовитися і зрозуміти насправді, що ми хочемо іншого, що ми не хочемо ніяким чином миритися з ворогом, що ми не готові здавати свої території і навіть не готові дискутувати здачу територій.
Є такий фільм, от мені сьогодні Назар Долгів розказав, мій колега, ведучий телеканалу «Еспресо», поки ми там спілкувалися з приводу Надії Савченко. Є фільм, який я не бачив, він бачив, серіал американський, там «Мазерленд», він, очевидно, називається, «Батьківщина», «Родина» російською мовою.
Історія про морського котика зі Сполучених Штатів Америки, який воював там десь в Іраку чи з талібами в Афганістані, очевидно, в Афганістані з талібами, і як герой потрапляє в Америку. На хвилі народної любові, там героїзм, все інше, він стає сенатором. Потім починаються теракти, потім починається цікавитися, чому якось теракти з ним пов'язані. Власне, його починають опрацьовувати спецслужби, виявляється, що він був завербований талібами, потім його перевербовує ЦРУ, а потім уже не зрозуміло, ким він взагалі завербований. І завдання його було вбити президента. І питання зрозуміло, чи вб'є він його, чи не вб'є. Я до чого веду, що ця історія, в принципі, не нова. Бачите, американці, ну, зняли цілий фільм з цього приводу. Тому чи можемо ми сьогодні говорити, ну, просто як от політолог і журналіст, не як там, значить, слідчі прокуратури, її могли завербувати, чи все ж таки, до чого я більше схиляюся, що нею могли скористатися всліпу, і від цього ще прикріше за неї мені от особисто стає. Тому що мені, чесно кажучи, хотілося вірити в таку красиву історію, як це все починалося.
Моя особиста думка, в мене немає доказів, але я особисто думаю, що, потрапивши в полон, знайшли ті нитки, якими можна на неї впливати і за які можна смикати. Чи це є інформація якась прихована, чи це, можливо, якісь свідчення, які вона дала. Я не знаю. Але щось там сталося таке, що їй дало можливості російським спецслужбам впливати на її нинішню позицію. Але для України, мені здається, має бути якраз от протилежний урок, тому що ви кажете, не треба нам героїв. От, знаєте, от українське суспільство, воно постійно продукує якихось кумирів, якихось ідолів. От постійно тут в українській політиці вірять, що прийде якийсь прекрасний один герой і всіх врятує. І це не відноситься лише до Савченко, це відноситься до багатьох інших політиків. Все-таки нам потрібно до політиків ставитися як до звичайних людей, які можуть робити гарні речі, можуть помилятися, але не які прийшли з небес, щоб нас всіх врятувати. Історія Савченко показує нам, що не треба творити ідолів, от поки вони живі. Насправді не треба дивитися на політиків завжди критично, не робити героїв, а вимагати від них і допомагати їм, якщо іноді потрібно. Але це звичайні люди, як в Європі, які приходять до влади, ідуть з влади, але це не звичайні істоти, які прийшли звідкись, і от як тільки вони з'являться, то всіх мають врятувати.
У нас, можливо, час такий просто, коли люди хотіли героїв. Добре, дякую вам. Сергій Таран, політолог, був гостем нашої студії.